Що, хочеться подивитись на мати-героїню, що усіма своїми силами намагається вберегти свого кіндера від чорного капелюха, вірніше від шльоцика в чорному капелюсі. Це ще добре, що не в червоному. В будь-якому випадку, давайте подивимось, що тут взагалі відбувається. Під словом «тут» я маю на увазі австралійський психологічний фільм жахів 2014 року.
Бабадук.
Baba Booey.
Відразу ми стартуємо зі страшного приходу, а головна героїня з моторошного сну про минуле. Довго косплеїти Сігурні Вівер з Ghostbusters їй не доведеться, так як малеча не вложиться ніяк. Самостійно рахувати слоненят він не тямить. Тож, хоч не хоч, а доведеться приспати його казочкою другою та врешті-решт отримати свій приємний та спокійний сон.
Це піздець.
Отаке життя буття в нашої мамці. Недосипання, встрічання ранку разом з гуркотом та трощінням вікон, що влаштував малий патрубок з самопильною катапультою на горбі, школа Ксав'єра, ну і в кінець кінців на роботу у дім майбутнього, де в придачу, як мед для вух феміністок, залітають такі от діалоги.
Традиційне жіноче місце кухня.
До роботи, жінко.
Але все це жартики, які в любому колективі, я вас прошу. А що вже зовсім не смішно, так це те, що малий влаштував у своїй школі пальбу дротиками з довбаного арбалету. <laughs> Це ж не Америка. Що мене дійсно дивує, так це крафтовий скіл шестирічної дитини. Що буде далі? Самопал? В любому випадку школа вже цього не дізнається. Так, тому що малого більше там не буде. Забув, як його там звати?
Хлопчику, хлопчику.
Сина.
Хлопчику, хлопчику.
Boy, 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 boy.
Будь ласка, годі називати його.
Boy.
Його звати Семюел.
His name is Hank.
Як би там його не звали, а побушувати він любить, як і побазікати зайвого з абсолютно чужими людьми.
Мій тато на цвинтарі. Загинув, коли віз маму до лікарні народжувати мене.
Тоді твоїй мамі дуже пощастило, що в неї є ти.
Що ти верзеш?
Зустрівшись з сестрою та племінницею у місцевому парку, героїня на якийсь час відв'язала хлопця, нехай трохи потовчеться, а сама обговорила день народження дітей. Так, у них воно в один день. Виявляється, що дівчинка не хоче робити спільне з патрубком свято, як це було завжди. І хлопець, дивлячись на те, як його ігнорять, з цієї ситуації, певне, що придумав вихід.
Мамо, поглянь!
Взагалі-то з ним все ок, навіть не кульгає. А вдома їх чекатиме знову та ж рутина. Робота по дому, вечеря, перевірка усіх глухих кутів. Так, як ви помітили, достатньо цікавий фільм. Ну і на десерт чергова казочка, тільки вже нарешті про нашого сьогоднішнього хмурого, з якої сраки вицепив таку козирну писанину, та чи ви не шарите?
На полиці.
Лишається тільки проникнутись душевненьким текстом.
Як глянеш ти в його лице, благатимеш про смерть.
Ось така Хуйня, малята.
Після такого чтива зрозуміло, хто з ким спить. І щоб таке ставалося якнайрідше, потрібно цей дитячий некрономікон запхати якнайглибше, аби в майбутньому ось так не заліпати в тікітоки по телеку, які ще й мимоволі нагадуватимуть про самотність та марність буття героїні. В принципі, ніхто не забороняв трішки попуститись. Ну, як то кажуть, понеслась вода по трубам. Надовго? Ні, і секунди не пройшло, як малий уже роздуплив свої більма. Цікаво ж все-таки, кого там стрижуть. Ну і хто там в шафі тусується, часом не мамин оргазм.
Мамо, він у моїй кімнаті.
Хто?
<laughs> Так, то був саме він. Красава малий.
Я тебе захищу.
Захистив, що вже тут. А хто тепер захистить вас від звуків Бабадука, що вже десь тихо наближається? А, ну так теж можна, аби потім <laughs> не проспати куди треба.
Мамо, вже 9:00.
А треба поспішати на улюблену роботу. Сьогодні там грають в бінго і обов'язково коли-небудь виграють. Амелія, наприклад, виграла в тому, що їй дістався такий добродушний колега, який зовсім без задньої думки вирішив їй допомогти. В неї ж там типу сина прихворів, якого сьогодні вона лишила на свою сестру. Тому Штемп вирішив, чому б колежанці не піти додому раніше, але Амелія вчинила мудріше. Додому? <laughs> Звісно. Краще буде прошвернутись по магазам, похавати морозива, позаліпати на давно болючу тему, та й взагалі краплю відпочити від того малого. Ніхто ж не дізнається.
У вас 10 пропущених викликів від Клер.
Де ти була? Точно не на роботі. Я дзвонила.
То що мені, розути я що, блядь?
Діло в тому, що поки героїня собі десь тусувалась, Семюель почав трусити хрінь про Бабадука, чим добряче налякав свою сестричку, і через що в результаті здобув покарання у вигляді відміни дня народження. Ситуація погіршилась ще більше, коли він поліз гратись туди, куди йому лізти заборонено, у підвал, де речі його батька, що й вилилось в конфлікт, який вчасно розкрився перед гостем.
Коли я хворів, мама завжди купувала мені літак.
Я не хворий. Вона не дозволяє мені святкувати день народження і не дозволяє мати тата.
Ну що ж, я знаю, діти це тяжко, особливо для матері-одиначки, плюс втрата, яка важко переварюється, але тут в нас все-таки треш-огляд, тому хай ще щось пожують, може це краще перевариться.
Ого.
Не їж, їж, їж.
Та очевидно, хто їжу приправляв.
Це зробив Бабадук.
Пиздиш, як дишиш.
Малий же фокусник і тільки вчиться ремеслу, тому буває, не всі фокуси вдаються. Ну або ж гомункулу за такі жарти пора би відправлятись в інтернат.
Ти що, хочеш померти?
Блядь, як мене заїбав?
Знову усьому винен той бідний бабадук. Поки матера намагається проколупати собі черепок, маленький Семмі знову з тією <laughs> дебільною катапультою на спині врешті-решт зустрівся з опонентом, який, недовго думаючи, замутив на ньому краш-тест шафи.
Не фартануло, проте до Амелії нарешті дійшло, що книги пора позбутись, а то щоденні нагадування від малого про цього абабдука їй поки не набридли.
Человек ночью спит.
І цього разу вдалося втекти під покривало. Ха, знайома стратегія. Але тепер не втекти від свята племінниці, на якому героїні доведеться вислуховувати театральну підтримку тих так сильно її розуміючих.
Навіть до спортзалу сходити ніколи. Так, яка трагедія.
Зрозуміло, цікаво.
А пацану не втекти від набридливої іменинниці. І в цій ситуації я на його боці заліз собі в будиночок, забився в кут і нікому не заважає. Чого до нього лізти? Сама напросилась тут, як то кажуть, на що заслужила, на те й заслужила.
Твій тато помер, щоб тільки не бути із тобою.
Бачу, біль для тебе не дивина.
Пішла ти нахуй.
Яскравий приклад того, що фільтрувати базар потрібно всім. І відразу ж в придачу ще один яскравий приклад, тільки вже акторської гри. Варто визнати, в малого доволі переконливо виходить бути противним, паскудним пиздюком. І я навіть не знаю, чи за це похвалити, чи може це вже занадто.
And the Oscar goes to...
Потрібно сказати, що гортань рве не тільки через те, що від такої напруженої situation у нього білок в голові згортається, а ще й через те, що такий скандал і бабадук заскочив зацінити. До речі, тут про нього згадав навіть і не Сем, проте бачить тільки він. А це означає, що пора би вже і завітати у відповідну місцину, де добрий дядько в білому халаті змилується і пропише героям курс заспокійливих.
З ним він точно засне.
Аби якнайшвидше прибрати усі страхи та сумніви малого та змусити його добряче поспати, матера врешті пригостила хлопця маленькою білою цукерочкою і собі не відмовила в задоволенні приєднатись до польотів Джесі Пінкмана. Тепер нарешті в хаті тиша, спокій, благодать. Але хто зна чи надовго, бо по дверям вже хтось тарабанить, а там нікого. Тільки стара добра книжечка про нашого знайомого, що склеїв все назад, аби донести нове яскраве повідомлення. Що ж, за старання плюс. Але з такими матеріалами в мамці розмова лаконічна.
Ну і все.
Ситуація страшненька. Сестра займається переломаним носом своєї малої, тому їй зараз не до Амелії. Бабадук, що теж надзвонює, окрім повторень свого імені, оригінальністю не сяє.
Бабадук. Дук. Дук. Бабадук.
Ура, на що ти розказала Ані про те, що я не вмію читати?
Тоді лишається поліція, в якій на героїню дивитимуться як на людину, що дійсно потребує допомоги, щоправда, не їхньої. А що вона хотіла? Один єдиний доказ того, що їм хтось погрожує, був, і той спалила. Тоді отримуй це.
Все, до побачення.
Не вийшло. Бурундук вже проникає скрізь де можна, все одно що таргани, які пробили собі шлях в стіні за холодильником, немов натякаючи на загальний стан героїні. І як не старайся, а не встигнути ніяк, все прибрати до приходу соціальної служби. Так, фільм поневолі перетворився в «Кохана, ми вбиваємо дітей». Малий в школу ж то не ходить, та й в будинку обстановка не з приємних, і як і стан маленького Сема потребує бажати кращого.
Схоже, мене зараз знудить.
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Та ще декілька колесиків та й буде норм. Амелія он уже втягнулась, там тільки невеликий побічний ефект у вигляді баракуди, а так усе в порядку. Малий заспокоївся, більше не вірщить, він тепер постійно хоче спати. А це вже краще, аніж бігати з тією калометалкою на спині. Тож треба тільки прилягти, розслабитись та й усе відпустити, немає ніякого бабадука. Це був пес спочатку, а потім таки дійсно прокинувся дук той, що баба, власною персоною. І одіялко тут вже не поканає, бо не можна пропускати його демонстрацію таких стелюлазних навичок. Ну, по сну пішла відміна. А що ми робимо, коли під час сну щось залітає в рот? <clears throat> Звісно, йдемо заліпати в телек. Але й там хмурий демонструє свій скіл, тільки вже кінематографічний. За що похвалю, виглядає стильово. Побачив би я таке по телеку, відразу зрозумів би, що це directed by Бабадук. Таке можна втикати до самого ранку, чим і зайнялась героїня. Тож очевидно, що робота послана нахрін, і тепер днем, як нормальні люди, можна і прикимаритись. Але є одне але.
Мамо, мені треба щось поїсти. Я дуже голодний, мамо.
Якщо голодний, іди жри лайно.
Це було потужно. Проте Амелія доволі швидко усвідомила, що він навряд чи десь його знайде. Треба їхати і накормити його морозивом. Це ж максимально корисно. Свист фляги посилюється. Цього вже й таргани не витримують, що ніби повипадали з її блондинистого глечика і на пару з капелюшником збили її з дороги.
Брат нахуй вже їде.
ДТП – це доволі стресова ситуація, але не для Амелії. Седативні плюс тепла ванна завжди добряче підрослаблять, що дозволить покімарити, обійнявши скрипку. Так, на екрані відбувається вже якась повна шиза. Хлопець вже матері боїться більше, ніж бабадука. Майже так само сильно, як я боюсь таких шедевральних переходів. Це що там, бабадук відкрив для себе вейп?
А перейшли ми до сонного паралічу, який зловила героїня, і чим не міг не скористатись хлопець, подзвонивши до сусідки, і знову нацепивши ту хрінь. Матру, очевидно, такий прикол не втішив. Мале щуреня хотіло поскаржитись на гострий психічний стан своєї мами, а вийшло, що зі словом «гострий» доведеться йому познайомитись поближче.
Блядь, заріжу.
Зарізала вона тільки провода, аби хлопець більше так не вимахувався. І поки мати блокує повністю усі виходи, роблячи з будинку пастку, Сем лутає свій арбалет, походу знадобиться, дивлячись на те, як мама старанно закидується і його закидує пігулками. В поєднанні з такими мультиками ефект чекатиме дивовижний.
Мамо!
А її, хай вона вийде, її віддайте в дурдом.
Так, дехто вже на грані наробити біди. Реальність плутається з побічними ефектами, деформуючи свідомість. Собака і та уже не впізнає хазяйки, а відчайдушні спроби розташувати до себе сина все одно приводять до думскролінгу, що відзеркалює душевний стан героїні.
Поліція каже, що жінка зарізала сина кухонним ножем. У хлопчика мав бути день народження. Йому виповнювалося 7.
Прокинься, матусю.
Що?
Ти в руках матриці.
Якого біса?
Пішовши за білим кролем, Амелія забредає у підвал, де чекатиме на неї той самий коханий чоловік. Оце так щастя, і просить небагато, всього-навсього зробити йому компанію. Ще б трішки, і вся сім'я була б у зборі, але дехто все-таки спалився.
Приведи до мене хлопчика.
Тобто Семюела?
Хлопчика. Приведи до мене хлопчика. Хлопчика.
Не називай його хлопчик.
Say my name.
Хлопчик.
You're goddamn right.
Бабадук не вивіз такий трюк, проте в шуганині планку тримає, Амелії вже нікуди діватись і скоро здійсниться її бажання. Врешті-решт він в неї увійде. Така процедурка не може не зарядити, тож хазяйка тепер почуває себе набагато впевненіше. Для мешканців будинку це може бути не на користь, бо тепер і собака не проблема, і зуб не проблема, і мала проблема не проблема.
Семюеле, Семюеле. Впусти мене, ти лайно!
Ти, дрисля срана, протили сраний бидло кінчене, дрочило без руки, ну ж бо!
Завдяки Бабадуку відчутно покращились акробатичні здібності героїні і не тільки. Ще вміння їздити на сігвеї з'явилось. Але й все це ніщо порівняно з тим лайном, що Амелія поливає хлопчину. Ой, вибачте.
Тобто Семюела?
Як ми пам'ятаємо, він чувак продуманий і відповідати за слова все ж доведеться. От ми й побачили ефективність тієї катапульти. Десь через секунду вона вже плетіла об стіну, але тут по таймінгам вирішила завітати старенька, аби сказати важливі слова.
Я вас люблю обох.
І знаєте, такі теплі слова пробились до темних куточків душі Амелії. Вона навіть в повній мірі усвідомила усю свою проблему і такими ж теплими словами збиралась пробити Семову недовіру до неї. Але він пробив її швидше.
Вибач, матусю.
Hey, you. You're finally awake.
Бляха, та це ж майже різдвяний фільм. Сюди ще й шибарі завезли. Щоправда, матусі, здається, така розвага не по кайфу. За що малий отримав трішечки тягла, так би й познайомився з батьком, якби мамцю не прорвало від передозу.
Wake up in the morning feeling like
Spaghetti.
Схоже, трохи попустило, але, як то кажуть,
Ніколи вже не піде бабадук.
тож він почав кошмарити сімейку ще дужче, аби та все-таки зламалась і врешті йому віддалась. Для більшого ефекту робив він це знову в образі чоловіка, якому колись знесло дах.
Brutality.
Напевне, що від щирої любові. Амелія теж його любила, але вже її цим не проведеш, що ще більше розізлило Бабадука. Бідолаги ніяк не виходить їх завербувати, тож він з'явився власною персоною, за що моментально був відісланий куди? Правильно.
К йобаной матері.
Від такого мува в тіпочка флексу стало тупо нуль. Пацан посипався, як перший сніг на шапку.
Подожди, дорогая.
Юрка сів.
Всім давно відомо, жінка здатна любого чорта собі підкорити, і чоловіка теж. Бабадук, принаймні, вмить припав до її ніг, від чого трохи занервував, так що аж оператор вирішив бігом звідси дати на тапки. Наступний день вже чисто на позитиві. Минуле відпущене, депрес поборений. Тепер можна на easy розкидати усі справи та достойно відсвяткувати ДН малого Семюеля. Для початку треба намайнити черв'ячків. Ні, це не основне блюдо, вірніше блюдо, але для кого б ви думали? Для бамбука. Тепер він їхня сучка і живе у них в підвалі. Харчується чистим білком. <clears throat> Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Так що, от воно і все.
Стривай. Я вивчив новий фокус.
Що скажу, як горор – слабенько, як драма про втрату, переживання і прийняття в соусі з метафоричного демона – теж слабенько. А от що дійсно сильно, так це ваша підтримка. Дякую вам за неї, мої глядачі, підписники, ну і звісно ж спонсори. Всіх обняв, на все добре.
Baba Booey.